Ось такий модульний будинок. Він дуже теплий. 29 метрів квадратних. Розрахований на проживання 3-4 людей. Це ось прихожа. Щотчик, можна зайти, роззутися. Ось. Тут кухня-студія. Тут буде холодильник стоять. Стол на чотирьох. Тут ще буде шкаф стоять, диван, який розкладається. Тут дві людини можна спокійно ночувати. І кухня. От. Це ванна. Тут буде стиральна машина, душ, туалет, фільтр для води. Ось така ванна. І тут повноцінна спальня.